Ми у Жовкві на Львівщині, де знаходиться військове кладовище воїнів Української Галицької армії, які полягли тут у 1918 році у війні з поляками за незалежність Західноукраїнської Народної Республіки. Перша світова війна завершилася розпадом Австро-Угорської, Османської та Російської імперій. А на мапі Європи з'явилися Польща, Фінляндія, Угорщина, Чехословаччина та інші держави. Проголошення незалежності Української Народної Республіки, а згодом створення української держави гетьмана Павла Скоропадського надихнули галицьких українців до створення національної держави. В 50 повітах Галичини українці в одну ніч встановили свою владу. Вперше з 1349 року Львів опинився в руках українців і став столицею новоствореної держави. 1 листопада 1918 року українську владу ЗУНР було встановлено й тут, у місті Жовкві, під керівництвом члена таємного військового комітету військового лікаря Ярослава Рибака. Ці події увійшли в історію як Листопадовий чин. Восени 1918 року наші предки оголосили про створення української держави в українських етнічних землях Австро-Угорщини, яка увійшла в історію як Західноукраїнська Народна Республіка. ЗУНР охоплювала територію, заселену українцями – Східну Галичину, Буковину і Закарпаття. Її очолив Євген Петрушевич. Уже за 2 місяці після створення держави у Києві відбувся акт злуки між ЗУНР та УНР. Але на Галичину зазіхала новостворена Польща. Тому вже 1 листопада, коли над Львовом замайорів синьо-жовтий прапор, поляки розпочали проти українців запеклу війну. Польську державу зі значно більшими потужностями та ресурсами підтримували країни Антанти, насамперед Французька республіка. 1 січня 1919 року очільник Польщі Юзеф Пілсудський віддав наказ командувачеві створеної оперативної групи БУГ генералові Яну Ромеру розгромити та знищити українські сили на лінії Рава-Руська, Жовква, Львів. Головний удар польські сили завдали на Різдво, атакувавши групу української галицької армії «Північ». Українські підрозділи в той момент очолювали, зокрема, отаман Богуслав Шашкевич, генерал Віктор Курманович, отаман Андрій ДОлуд та Володимир Левицький. Жорсткі бої під Жовквою тривали впродовж 5 днів. Місто вдалося утримати, захопивши 50 полонених, 17 скорострілів та інше військове майно поляків. Українці відкинули польське військо до Рави-Руської, відновили та закріпили північне крило українсько-польського фронту. Полякам також не вдалося відтягти українські частини з-під Львова, хоч їхні сили щонайменше вдвічі переважали українські. Отож, широкомасштабна військова операція польського командування, яка розгорталася північніше Львова, не увінчалася успіхом. Сьогодні на військовому некрополі у Жовкві поховані щонайменше 130 січових стрільців, воїнів Української Галицької армії, які полягли в тих боях, померли в полоні або ж стали жертвами польських репресій. Імена полеглих бійців викарбувані тут на таблиці. Уніфіковані надмогильні плити, як і головна стела некрополя, зроблені у формі козацького хреста. Напис УСС позначає приналежність воїнів до лав українських січових стрільців. Тут наша історія, слава і честь. Тут нашої долі покривджені мощі. Над кожним, хто правди шукав у вогні, а їх легіони, вони невмирущі.